Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи. Очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. З духами спочилих праведників душу раби Твої спасе упокой, і прийми до блаженного життя, коло Тебе, чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, Упокой душу спочилої раби Твоєї, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і уз розрішив закованих, сам і душу раби Твоєї упокой. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна я Діво, що Бога без сімени породила, молися за спасіння душі її. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Ще молимось за спокій душі спочилої раби Божої Галини, що шість років сьогодні з дня упокоєння сповняє. Щоб Господь Бог оселив душу її там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів її, у Христа безсмертного Царя Бога нашого просимо. Подай, Господи, Господу помолимось. Господи, помилуй. Боже духів і всього тілесного, ти смерть подолав і диявола знищив, життя світу Твоїм подав сам, Господи, упокій душу спочилої раби Твої Галини, що шість років з дня смерті її сповняється у місті світлім, у місті квітучим, у місті спокою, де немає ні журби, ні зітхання, всякий гріх, що вчинила вона, словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбний Бог прости Бо нема людини, щоб жила і не зрішила. Ти один без гріха, правда Твоя правда вічна, і слово Твоє є істина. Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій душі спочилої раби Твоєї Галини, що шість років сьогодні з дня упокоєння її сповняється, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас. Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без ітління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, наша надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, і всіх святих, душу раби своєї Галини, що шість років сьогодні з дня смерті сповняється, у оселях святих оселить, в лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає, а нас помилує, бо він благий і чоловіколюбний. Амінь. У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, душі спочилої раби Твоєї Галини, що шість років з дня смерті сповняється, і сотвори їй вічную пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокій, Христе, вічная пам'ять. За упокій душі спочилої раби Божої Галини, що шість років з дня смерті сповняється, помолимось Господньою молитвою. У спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душам нашим. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душам нашим. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душам нашим. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ослаби, остави, прости, Господи, всі гріхи вільні і невільні раби Твої Галини, і упокій її в раї, де всі святі і праведні спочивають, а нас, живущих, помилуй і спаси, бо Ти благий і чоловіколюбний. Слава Ісусу Христу! Щиро дякую всім за молитву.